Сьогодні перше грудня, і я вже почала, там, стартанула робити нашу гадалку чи нашу підказку від Всесвіту, що е, ранкову. І знаєте, сьогодні я подумала, що сьогодні книгою буду я сама. А це ґрунтується на тому, що ось я була на прогулянці з моєю собакою Жоржентієм. Ну, буду показувати вам його, хоч він і не дуже любить зніматися. Ось, бачите, вже почав нервувати. Жоржентій, я просто для фону, бо люди дуже люблять роздивлятися собачок, та ще й таких красивих, як ти. Так от я гуляла з оцим от хлопчиною, і у нас така мрячна погода, нема снігу, повсюди оці камінці розкидали, щоб вже люди не падали, коли буде слизько. І таке, знаєте, вітряно, не те, щоб холодно, ну така мряка, можна сказати. І я кажу, тю, блін, ну сама собі кажу, тю, блін, ну це найгірша погода, яка тільки може бути. А потім я собі сказала, ні, пані Злато, найгірша погода – це та, яку ми вже ніколи не можемо побачити. Тож сьогодні я хочу думати про те, що треба дякувати завжди, про тому, що в нас є. Навіть якщо ми думаємо, що це щось не те, щось не таке, а могло б бути краще. Ви знаєте, думати про те, що а могло б і зовсім не бути. І прийде час, коли так і станеться. Ну, просто ми з вами вже ось так от годинник тікає, і колись ми з вами не побачимо, ну от навіть отакі от, отаку погоду <laughs> мрячну. Тож краще гулять по такій мрячній погоді і насолоджуватись їй, ніж нічого не бачити. Трохи сьогодні така в мене, ух, нічого собі закрутили ви, пані Злато. Але ви знаєте, я думаю, що ми так часто невдячні своєму життю за те, що все, що в нас є. І тому я ось зараз прям закриваю телефон, викладаю на YouTube оце наш, нашу підказку від Всесвіту думати і бути зараз, в цьому часі, от прям зараз, от, от поряд з цією квіточкою, от і поряд із цією ось квіточкою, і поряд з цим носиком, і, і отим хвостиком, який він виляє. Просто бути, і все. І, і дякувати за те, що в нас все це є. Правильно, Зоро? Насолоджуватись філіжанкою кави, почитати якусь улюблену книжку і, знаєте, послати до біса всіх неприємних людей в нашому житті. Бо життя одне. Оце і підказка на сьогодні. Ото беріть і живіть тепер з цим. <laughs> До завтра, мої хороші. Миру нам всім і добра.